Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Це не ніч, це ранок. І ми йдемо на автобус, щоб Мишко їде в садочок, а я йду на лікувальну гімнастику. Скільки ходжу повз, не бачила цього кафе, точніше не звертала увагу. А ось при такому нічному освітленні кафе для любителів мотоспорту виглядає дуже цікаво. І так все зроблено у такому стилі цікавому, фанатному, і, мабуть, відпочивають тут рокери, не знаю, як бачите, мото. Чесно, інколи ось так на звичайні речі не звертаєш увагу, а потім при іншому освітленні або глянув трішки не так, і ти бачиш цікаве місто, цікаві місця, точніше, кафе, будинки. Мені дуже сподобалося, а кому найбільше сподобалось, звичайно ж, Мишкові. Все, що відноситься до транспорту, це його. Дитина в нас не встигла поїсти, ми приїжджаємо раненько у Праксіс, і він вирішив поснідати тим, що йому поклали на тормозок у садочок. Ви знаєте, що в садочок діти беруть із собою фрукти, овочі або перекусик такий невеличкий. Їх годують там, але він їсть у нас дуже погано і інколи навіть тормозок приносить додому. А тут, відпочиваючи на східцях, він смакував яблучком. Хай дитина насолоджується, приємного йому апетиту, і не треба мені говорити про те, що там брудно чи ще щось. Ми і так уже своїх дітей повністю скоро запихнемо в стерильні умови, і вони нічого не бачитимуть і будуть тільки хворіти. Ось така погодка в нас була один день, випав сніжок. Звичайно ж, нашим дітям це сподобалося дуже сильно. І зараз я з вами хочу поговорити про те, як ми шукаємо роботу в Німеччині. Ви насолоджуєтеся прогулянкою Мишка і погодою в Німеччині, яка буває дуже-дуже рідко і протягом декілька годин. А я буду вам розповідати. Ви знаєте, що всюди роботу шукають за трьома напрямками. Це рекомендації друзів, товаришів або знайомих, це розсилаєте резюме і, можливо, випадково ви її знаходите. Це третій метод пошуку роботи. Донька зараз шукає роботу через обяви.
Вона розсилає своє резюме, пише листи. Пару місяців вона ходила на курси, є в нас організація «Креос», яка допомагає і навчає, як правильно скласти резюме, відправити листа, як правильно вести себе на співбесідах, як себе подати як працівника. За освітою вона бухгалтер в Україні, але тут таку роботу знайти практично неможливо без німецької освіти, хоча б річної. Так складається у нас, що Мишко ще в садочку, і в садочок відчиняється найраніше, можна привезти на 7:30. Вся робота, де вона була на співбесідах, із 6 години ранку або з 2 години дня. Тобто або дитину не встаєш в садочок відвести, або забрати. Коли ти сам в Німеччині, це дуже важко. Друга проблема – це мова. Інколи говорять, що робота не потребує знання мов, але співбесіду ти повинен проходити повністю на німецькій. Тобі можуть одразу сказати, що рівень німецької мови не задовольняє. Не треба говорити про те, що можна працювати і без роботи. Я жодного із українців, з якими я спілкуюся, ще не пройшли співбесіду саме за цим ознакою, що забрали без знання мови зовсім. Інколи проходять пробний період, термін, і пробний час, і їх звільняють, бо вони не розмовляють німецькою. Рівень мови B1 або A2 не задовольняє роботодавця. І от і кажуть, ви швидше навчитеся розмовляти на роботі. Наприклад, я працюю по рекомендації друзів, так мені повезло, скажімо, і знайшла я так роботу. З ким я там розмовляю? Зі стінами. Я прибираю тоді, коли в будинку немає господарів, в основному вони працюють. Я в цей час прибираю, готую їсти. І от з ким я буду практикуватися розмовляти. От вам перший мінус роботи прибиральницею чи домашньою робітницею. Донька пробувала влаштуватися навіть не тільки в магазини, а і на склади. Це там, де говорять, що мова не потрібна. Там не влаштовує те, що і в них написано, що ви можете вибрати часи роботи. Вона хоче працювати поки на Teilzeit, на неповний робочий день, щоб встигати дитину забирати і відводити. Тобто влаштовує навіть з 9 до 3 години. Але ні, потрібно з 6 години ранку до часу дня.
Говорять, а ви можете возити? І, до речі, у нас дві пересадки до дитсадочка і дві назад, щоб добратися до роботи, де б це було, навіть якщо одна пересадка, то ви самі розумієте, це більше години часу потрібно, щоб добиратися.
Як ти тут этим лопатой збираєш? Ага. Я думаю, хто там сніжок розчистив? Вон воно, пацани работають, да?
Говорять, купіть авто, але це теж треба за щось його купити, закінчити курси, в доньки немає прав, права є у мене.
Заработали.
І тоді якось добиратися теж мені потрібно буде возити її, чи Мишка в садочок забирати, як ми це робили в Україні.
Все, вже дощ пішов, чуть ли не стояла вже сейчас.
Я відвозила в садочок, в школу і забирала.
Ось работники. Що, один работник уже замерз?
Вона, донька забирала, а я працювала довше на 2 години від неї. Тут все в нас не виходить поки що. Українки в основному всі знаходяться тут самі. У декого двоє дітей, в декого одна дитина, але їх потрібно, як ото кажуть, кудись діти. Навіть сусіди інколи забирають, сусіди в садочок інколи відвозять, і є ще терміни, які обов'язково потрібно відвідувати. І вони не тоді, коли ти можеш піти, а тоді, коли тобі призначають.
Твій барабан уже зітерся.
Тобто роботу потрібно пропустити, договоритися за те, що хтось попрацює за тебе. Ну, ось якось так. Проблеми, як бачите, є всюди, але ми вчимося їх вирішувати, шукаємо інші рішення, міні-джоби знаходимо, працюємо. Так що рухаємося далі. Жити потрібно, працювати, донатити і допомагати. Нас так просто не зламати. Навіть ось такою погодою, що постійно міняється. Для людини, яка не дуже здорова, це дуже важко переноситься. Але нічого, значить ми живі. Як я кажу, болить, значить я жива. А працювати треба, і поки працюєш, ти відчуваєш себе потрібною і здоровою, і треба рухатися, і навіть біль здається менший. Хоча інколи дні бувають, коли ти навіть з ліжка не можеш піднятися. Ну, буває і таке, що поробиш. Ось таке моє відео, не песимістичне ні в коєму разі. У нас все добре, все налагодиться, і ми віримо в краще. Тому що уже країна готується до Великодня. Як бачите, ще не зняли різдвяні розпродажі, етикетки, а вже стоїть великодній товар. Так що готуємося, що скоро буде весна і все буде набагато краще. А ми віримо в перемогу і йдемо до перемоги. Донатимо, тримаємося, допомагаємо і молимося. Я бажаю всім здоров'я. Пишіть коментарі, я їм дуже рада. І до зустрічі!